Вітаємо наші підписники, глядачі. Новий випуск. Це наше буде розмовне відео. Відео трішечки про бізнес, знову ж таки, відео в цілому про тенденції, про наш магазин. Болюча тема, знову ж таки, хочеться ще раз її підняти, тому що, ну, такі є трішечки такі неприємні речі. Ось, і це буде якраз корисно тим, хто, можливо, займається бізнесом, хто, можливо, так цікавиться даною тематикою, яка на, на нашому каналі. Хочу поговорити про в цілому магазини і про а, купівельні, якщо це можна назвати, купівельні настрої наших а, співгромадян. Значить, справа в тому, що в нас було три спроби фізично, відкриття фізичного магазину, що ми були там в центрі, наче і зручно добиратися, да? Ми більше так розвивалися через інтернет. Ну, скажу відверто, наче більш-менш були клієнти, але недостатньо для того, щоб утримувати цей магазин, тому що це і оренда, це і а, продавці, які мають бути в магазині. А в нас, нагадаю, хто нас, можливо, зараз перший раз подивиться по рекомендаціям, нас, ми себе позиціонуємо як магазин чоловічих товарів. Насправді магазин унікальний. Тобто в нас магазин ділиться на дві частини. Тобто перша частина – це техніка, тобто це машинки для стрижки, електробритви, шейвери. А друга частина – це косметичні засоби. Це там гоління, після гоління, там різні особиста гігієна і так далі. Там стайлінг волосся, тобто повністю йде товари для догляду, якщо ми в цілому. Да? До речі, парфумерія також унікальна нішева, ми намагались здивувати, намагались щось цікаве показати. В цілому, ось задумка була така, тематика магазину, що, по-перше, що приходить для чоловіків, тобто, щоб в них був свій куточок, там в торговому центрі, десь в магазині. Вони приходять, і людина знає, що тут все чоловіче, все те, що йому потрібно для догляду, за бородою, там, знову ж таки, десь стрижка. Це був класний под... і для жінок це був цікаве місце, тому що можна було прийти і обрати якийсь подарунок, так? І, в принципі, ну, поки що це не працює. Чому? От мої думки, чому такі магазини досі в нас не працюють. Хоча, я вам скажу, ми коли були в центрі, до нас приходили е, за кордону, там були якісь там туристи, чи там просто десь вони по роботі, можливо, тут були. І вони дуже це класно сприймали, для, і для них це щось було як звичайне. А в нас це чомусь, ну, я навіть не можу сказати, що воно там розвивається. У нас майже конкуренції немає. Е, якщо ми зайдемо в торговий центр, якийсь популярний, Ви там багато побачите чоловічих магазинів? Ви навіть з великим затрудненням, да, з велики, з великою натяжкою знайдете хоча б магазин чоловічого одягу окремо. Один-два на весь торговий центр, можливо, ви знайдете. Все. Нічого немає чоловічого. Здавалось би, ось ми придумали такий проект, щось нове. Але воно не запрацювало. Хоча, справді, ви знаєте, ну нас, ось ми вже зачинилися там з початку року, але все одно до нас там телефонують, нас шукають, люди хочуть десь кудись приїхати. Але ж цього недостатньо. Так само і в торговому центрі ми зачинились, люди нас шукають, тому що їм це цікаво, їм це потрібно, і вони самі кажуть, так другого ж нічого тут немає. Це був єдиний магазин. Але недостатньо, бачите, недостатньо відвідувачів для того, щоб триматись. Які основні причини? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про техніку, моя, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, хочеться з вами поділитись. Якщо це е, техніка, е, вона, е, ну, цікаво, так, попит є, але люди не хочуть купувати техніку досить часто. Вони хочуть купити на десять років. От дайте мені щось на десять років, дайте, скажіть, де мені шукати потім запчастини, щоб я його часто не міняв. Ось так. І у багатьох, звичайно, вже така техніка є. Тобто це ж не кожен день потрібно. А що стосується косметичних засобів, ну тут взагалі дуже складна ситуація. Це не розвинено, це не цікаво багатьом. Не знаю чому, це дуже потрібно. Тобто зараз, мені здається, догляд в цілому людей дуже важливий. Гігієна, там, хороша якісна парфумерія, якісний шампунь для волосся. Чому ні? Чому, чому чоловіки так холоднокровно цього ставляться? Це ж нічого поганого в цьому нема. Ви просто спробуйте. Ми, я був в ком'юніті барберів, ми спілкувалися на цю тему. Вони кажуть, що чоловіки по природі такі, вони вперті, це правда, і вони не хочуть пробувати щось нове. От, наприклад, для бороди. Він каже, я поїхав, там хлопцям кажу, що вам, вони з бородою кажуть, вам треба обов'язково олію для бороди. Це базовий засіб кожного дня треба використовувати. Вони такі, а точно треба, а точно. Вони кажуть, так, треба. І потім, от він їм привіз, передав оцю олію, через місяць вони телефонують, вези нам ще цю олію. Розумієте? Коли вже попробували, о. Тому така ситуація зараз, що, ну от, замкнутий круг. Косметика не сильно цікава, техніка наче цікава, але не, не постійно вона потрібна. І виявився магазин, ну, не має достатньої кількості відвідувачів. Дуже прикро, звичайно, я ж кажу, ще раз повторю, що до нас і люди хочуть, є бажаючі приїхати, є наші якісь постійні клієнти в магазині. Но недостатньо кількості цей для того, щоб тримати цей магазин.
І знаєте, що саме болючіше, що справді ж і стараємося, і все, і роз... скільки ми його розвивали, скільки всього. І причому це був хороший торговий центр, ось зараз ми виїхали. І що ви думаєте, там буде на нашому місці? Буде жіноча косметика, причому дешева, така якась дуже дешева, я не знаю, що вони там думають собі, ну дуже дешева. Будь ласка, ще одним жіночим магазином буде більше. І знаєте, ще ось така цікава, от по клієнтам можу сказати, що <sighs> чоловіки теж така якась цікава в них логіка, дуже економлять на собі. Це правда. Це я, я як людина, яка особисто працював з клієнтами, от в мене таке, таке ось є аналіз такий я провів. Дуже сильно на собі економлять. Вони можуть, чоловіки багато готові останнє віддати жінкам, але на собі економлять. Ось, ось трішечки незрозуміло, чому так. А, тобто, от, наприклад, чому жіночий бізнес, да, так, жіночі товари такі популярні, тому що, по-перше, і жінки це купують, а по-друге, і чоловіки купують жіночі товари. Жінкам на подарунки, чим просто їм купують. Отак от. А собі, а, ну, вже економлять, вже там доводиться обирати. І так само, що стосується жінок, да, які там на подарунок. Також розповім такий кейс. До нас приходить, це була в мене колега-продавчиня, в магазині працювала на той момент. І каже, що там до нас прийшов представник, товар пропонує, теж дівчина. От, і пропонувала там якісь свої косметичні засоби іспанського бренду. Ну, непогана косметика, у нас вона була. А, і ось наша продавчиня каже, ви знаєте, ну, на жаль, нема великого попиту зараз, тобто косметика не так добре продається. Каже, що і чоловіки на собі економлять, і жінки на подарунок не купують, вони теж економлять на чоловіка. І вона каже таку штуку, каже, правда, ви правильно кажете, я теж своєму чоловіку не буду купувати таку дорогу косметику. Я йому куплю щось дешевше. Ну, така от історія. Тому о, тут без образ, тут просто мої отакі аналізи, які я провів. Тобто на сьогоднішній день, мабуть, наше суспільство просто не готове до таких магазинів. Хоча дуже хотілося б, тому що справді дуже багато всього цікавого. Я ж ще раз повторю, є чоловіки, які готові справді слідкувати за собою і купувати хороші якісні засоби, техніку, але ж, бачите, їх дуже мало. Тобто настільки низька кількість, що ну, нема сенсу просто щось придумувати і щось розвивати. Ми, звичайно, не опускаємо руки, ми просто трансформуємося в іншому напрямку, але така ситуація дуже прикро, що не виходить. Тобто я ж кажу, що наостанок ще скажу, знову ж таки, були ось в торговому центрі одному, І там був такий цікавий магазин, теж чоловічий. Значить, що вони зробили? У них спочатку там, дивлюся, в них барберпул такий крутиться, типу як барбершоп. Ми заходимо, дивимося, там чоловічий одяг. А кажемо, а що це у вас тут барбершоп? Він каже, так, у нас інша половина барбершоп. Уявіть собі, що вони придумали. Тобто чоловічий е, одяг, перша частина магазину, а далі там крісло і барбершоп, можна постригтися. Представте собі. Мабуть, оця історія буде ще популярною, можливо. Отака от. Тобто вже навіть таке вже видумують, тому що видно, що в них все одно це дуже складно йде. Тобто я ж кажу, що навіть чоловічі магазини з одягом складно десь знайти окремо. Ми приходимо, там приходимо в магазин, от теж я спілкувався, наші колеги в торговому центрі, у них був косметичний магазин, просто косметичний. Там було трішечки чоловічого. І там продавчиня каже, ви знаєте, скільки до нас приходить чоловіків, там якісь щітку для бороди, догляд, каже, у нас цього всього нема просто. Я кажу, так в нас все це є, в нас це все є. І що далі? Ну все одно, ну. Розумієте, така от історія. Тому, звичайно, що я би хотів побажати? Щоб все-таки наш, наша ця ідея, вона запрацювала, вона обов'язково запрацює, це сто відсотків, тому що ми не будемо здаватися, ми будемо це все розвивати. От, і щоб все-таки, е, я не кажу, щоб там пів торгового центру було все чоловіче, ну хай би хоч якийсь куточок був, щоб можна було кудись прийти і знати, що там все для чоловіків, що там можна було хороший догляд підібрати. І не, не думати, це чоловіче, жіноче, а справді підібрати собі правильні, хороші речі. Це обов'язково має бути, тому що я вам скажу, я також е, маю досвід спілкування з таким досвідченим перукарем, досвід у нього там, мабуть, двадцять років плюс. Він каже, що жіноча косметика і чоловіча, вона має бути різною, вона має відрізнятися, і це нормально. Чому? Тому що чоловіки різні по природі. Тобто чоловік частіше потіє, в нього більше енергії, волосся може більше пітніти. І це нормально, що є якийсь спеціальний чоловічий шампунь, більш для чоловіків, там спеціальна буде формула. Для гоління різні хороші засоби, там, ну, хороший догляд. Це ж все дуже, це база, це не, це ж не якісь там макіяжі чи ще щось там, що. Ось, тому, звичайно, обов'язково такі магазини, я вважаю, мають бути. І я вірю, що є майбутнє всього всього, тому що я вам скажу, я дивлюся навіть, як виробники страждають, як страждають всі, хто щось хоче таке подібне робити, чоловічі ці напрямки, вони дуже-дуже пробуксовуються. Зараз тим паче. Ось тому така історія. Будемо надіятись на краще. От, а ви підписуйтесь на цей канал, я хочу сказати, це є підтримка, в першу чергу, це підтримка цього руху нашого, який ми започаткували, що а, Все-таки мають бути чоловічі речі, чоловічі магазини, чоловічі напрямки, і ми будемо в цьому розвиватися. Тому дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавих розмов.